Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Для тих, хто мене не знає, мене звати Лена. В сьогоднішньому відео я б хотіла б обговорити тему, чи варто йти на платні курси з програмування і чи можливо самостійно вивчити frontend розробку. Я впевнена, що мене дивляться усвідомлені і дорослі люди, тому я поділюся своєю історією, своїм досвідом, а ви вже самі зможете зробити свої висновки. І так, поїхали. дві тисячі вісімнадцятий рік, другий курс, і я тоді була бідною студенткою, в мене взагалі зовсім не було грошей. Е, ну, насправді вони були, але свої відкладення не хотілося, е, якщо чесно, витрачати на курси якісь, і тим паче ти не знаєш, чи сподобається тобі чи ні, коли навкруги в просторах інтернету є купа всього безкоштовного. І я вважаю, що це цілком окей, і це навіть е, прикольно щось пробувати безкоштовне, щоб оцінити, наскільки тобі це подобається, е, наскільки це тобі цікаво чи ні. Я пам'ятаю, що на той момент, коли я була студенткою, то в мене, в принципі, були заощадження, які я б відкладала, блін, з самого дитинства. Я почала працювати у тринадцять років і збирала от з тих пір, от потрохи там на свята, коли мені дарували гроші, я так собі відкладала. І ем, пам'ятаю, що в мене на той момент, у дві тисячі вісімнадцятому році, плюс я ще на якихось підробітках працювала, в мене було, ну, точно було шістсот доларів точно. Якби в мене була б можливість щось змінити, я би, напевно, точно би пішла би на який курс після вже тих пройдених безкоштовних, щоб оточити себе контекстом і мати менторів, які будуть мене направляти. Проблема зараз в тому, що на просторах інтернету, там на Ютубі, є дуже багато навчального матеріалу, дійсно якісного. Є дуже багато безкоштовних курсів, платформ таких як FreeCodeCamp, Udacity, Khan Academia, де реально дуже класний безкоштовний матеріал. Через те, що дуже багато інформації, ми губимося і ми не знаємо, що вчити. Тобто ти нібито там дивишся один курс, а потім ти дивишся, а може це подивитися, і в тебе просто відкладається момент, коли ти отримаєш свій перший job offer просто на в якийсь довгий, довгий ящик. Тому я би точно би взяла би якийсь курс. В принципі, я так і зробила. Після третього курсу літом я купила навчання, не за свої гроші, на стипендію, навчання JavaScript Advanced. І це мені дало класний поштовх. Можливо, цієї інформації недостатньо, щоб отримати першу роботу.
І я згодна з тим, що на курсах, чому зараз при згадуванні слова курси, да, курси по ай ті, у мене просто, ну, не дуже приємна асоціація, тому що я бачила дуже багато, типу, що пишуть е, за чотири місяці перша робота джуніор, там, frontend-розробником, будеш отримувати вісімсот доларів в місяць. Ребята, ну це, ну, можливо, комусь так щастить, але в мене була інша історія. Для того, щоб мені отримати першу роботу, детальніше я розповіла в своїх перших відео, можете подивитися у мене на сторінці, на каналі, там точно є детальніше про це, але для того, щоб я отримала свою першу роботу, мені потрібно було почати вчити в своєму повільному темпі в дві тисячі вісімнадцятому році. Потім в дві тисячі дев'ятнадцятому, ну, коротше, кінець третього курсу я пішла на JavaScript Advanced, і тільки після цього, через три місяці, я е, потрапила на безкоштовні курси від компанії EPAM, де проходив дуже жорсткий відбір, і туди потрапити не так-то й легко. Я пройшла цей відбір тільки з другого разу, і після цього я вчилася на цих курсах десь місяці три-чотири, а після цього проходила стажування, і стажувалася я шість місяців. І це не просто шість місяців там по дві години в день, а це шість місяців full-time навчання. Тобто я прокидалася, їла, починала кодити і закінчила так вночі. Ну, ввечері, давайте так скажемо. Тобто оце реклама курсів, коли вам кажуть, що ви за чотири місяці опануєте професію, ну це просто брехня. І мене це дуже бісить. Тому коли я це бачу, мене від цього нудить, і це просто, ну, неправда. Я думаю, що є люди, які думають, що пішовши на курс, це, типа, магічна пігулка, і ви точно працевлаштуєтесь. Тобто ви вкладете гроші, і це, ну, і ви знайдете по завершенню курсу, типа, роботу. Але при цьому всьому я вважаю, що платити за курси окей, тому що коли ти платиш за курси, ти це цінуєш більше. Тобто в тебе є мотивація, в тебе є дедлайни, в тебе є твій ментор-наставник, який тебе по цьому шляху проводить і допомагає скоротити цей шлях. Він дає фідбек на твій код, ем, на твої домашні завдання перевіряє, да? І допомагає скоротити цей шлях від твоєї точки А до першої роботи. Тому я не вважаю, що це повна, ну, типа, ем, біліберда. Я вважаю, що якщо знайти хорошого ментора, хороші курси, то ну, результат буде. От, але без вашого зусилля цього, ну, не може трапитися. Тобто ви маєте розуміти, що вам також треба виділяти багато часу на навчання, тому що от найскладніший скіл, я вважаю, в програмуванні – це навчитися гуглити інформацію і читати документацію. От серйозно. Для мене це найважче. От, тому вчитися потрібно, вчитися е, тому, як гуглити і шукати інформацію самостійно. Так, ментор вам допоможе, буде вам підказувати, як швидше щось зробити, або як десь зекономити час, але все одно ви маєте розраховувати на те, що вчитися вам все одно буде потрібно самостійно і самостійно набивати шишки на тому, як шукати інформацію. От. Після того, як я отримала свою першу роботу, і перша робота в мене була за чотириста доларів в місяць, я вже почала купляти курси якісь. Я пам'ятаю, що є такий, ну, блогер, до війни я його дивилася, він дуже круто пояснював матеріал, тому я в нього купила курс десь за двісті доларів, і він дуже був класний, цей курс, я його пройшла, тому що в мене була мотивація, що я заплатила за це гроші, я маю пройти цей курс. От, коли ми інвестуємо в навчання, менша ймовірність того, що ми можемо здатися і кинути навчання, тому що е, я не знаю, як у всіх, але в мене, типу, дуже жаба давить, я не можу кинути навчання, за яке заплатила. Вот. І після цього, після того, цього, після того, взагалі, як я почала заробляти, я почала купляти курси. Ну, десь декілька курсів по двісті доларів я купила, не тільки по програмуванню, а взагалі для себе. Потім моя перша дорога покупка курсу це було вісімсот доларів. От, це я купила через Інстаграм. А, а нещодавно я купувала курс по інвестиціях чотириста п'ятдесят доларів. Тобто я зараз розумію, що якщо є людина, результат якої я хочу досягнути, і вона, ну, хороший експерт, вона дійсно доводить е, людину до результатів, у неї є кейси учнів, то чому б ні? Навіщо просто ускладнювати собі життя, якщо є людина, яка отут пройшла той шлях, зробила помилки, зробила висновки, чому б ні? Коли я була на стажуванні в ЕПАМ, то кожному з трейні виділявся один ментор. І він нам допомагав на всьому шляху. Тобто він перевіряв наші домашні завдання, якісь рекомендації давав. Але для мене особисто найголовніше в цьому це була підтримка його. Тобто я насправді дуже любила там зідзвони, переписуватися, просто щоб з кимось поговорити. Тому що на цьому шляху шість місяців, ну уявіть собі, шість місяців навчання можна реально з'їхати з глузду, і є людина поруч, яка тобі там допомагає, який підтримує, який хвалить тебе, який реально є людина, під, перед якою ти звітуєш, Ти показуєш їй, що ти там зробив домашнє завдання, ось перевір, будь ласка, це дуже мотивує рухатись далі. От чесно. Тому ментор для мене це, ну, must have. І я пам'ятаю е, свого першого ментора в ЕПАМі, і я дуже йому вдячна за те, що він мені ем, якось привів любов до фреймворку Angular. От, тому, тому що спочатку всі ж, ну, більшість, коли починають, всі радять вчити React, тому що він, типу, простіший. От, і е, насправді, от, якщо чесно, мені здається, що Angular простіше. Тому, да, любов, Angular. <laughs> От. Підсумовуючи все, що я сказала, ви вже для себе робіть свої висновки. Дякую всім величезне за увагу. Якщо вам було корисно, пишіть це в коментарях, це буде мене мотивувати знімати вам ще більше відосів. Ставте лайки, поставте нагадування собі, дзвіночок, що, щоб не пропустити наступні мої відео. І, звісно, буду вдячна за підписку на канал. Також підписуйтесь на мій інстаграм, я там ділюся більше своїм життям. Я веду інстаграм набагато активніше, ніж Ютуб, тому приєднуйтесь. До зустрічі!